Всім привіт! В Польщі на металоприйомки. Давайте подивимося, що тут додавалось, що є інтересного. Не забувайте поддерживать лайком. 500 лайків, буде следующее відео. Як тільки у мене буде вихідний. Трошки шумно, извиняюсь, це цей фукс кидає. Он, дивіться, який насосик прикольний. Тільки лопнув вже. А знаєте, що він лопнув? Тому що фуксом працює, це все його беруть фуксом, жмакають і викидають. Дивіться, які двіжочки. Це щось не знаю, насос якийсь. Не знаю, чи його здали чи ні, бо щось тут он, шланги валяються, щось ним качають. Такі насосики. О, знаєте, що це таке? Колонка. Вон медні труби, ці всі діла. О, прикольно, медяха. Це був котел його, я не знаю чого, але у нас би його там за 10 минут вже його розібрали, піздали сразу. Ну, він буде тут довго, мабуть, лежать. Поки мість фукс газує, давайте глянемо, що тут в контейнерах валяється інтересного. Стяжки, це от щось, що це таке? Не знаю, ну що то серйозне. Тут ще щось десь бачу, оце що таке? Компресор з кондьора чи що це таке, чесно не знаю. Но мідяхи там нормально намотано. Диски з великів. Що я вам хотів показати? Дивіться, який станок здали, зараз покажу. Зараз я вам покажу детально, потім покажу здалека трошки. Чуєте, все шипить, знаєте, що з ним буде? Різак уже он прогрітий. Дивіться, а який дракон. Просто гляньте, що робиться. Станок. Я думаю, ви знаєте, що він тут стоїть. Його зараз, мабуть, різачком трошки этот, потім бабку його так трошки як шандарахнуть з усієї сили. Отой, мабуть, 5-тонний, і все, не буде більше станка. Це ж все гідромоторчики, гідронасосики. Тут медяха, наверное, трошки є. Тут якісь настройки були, не знаю, що там було. Пульт управління. Можна включити. А, це виключити можна. Стоп. Газу. Просто гляньте, яка апаратура. Це ж якісь циліндрики, що це? Ні, це направляйки, да? Да. Вон циліндри стоять, гідро на дровокол, да? Красота. А толщину просто подивіться, це толщина металла. 20 сантиметрів. Десь 18, наверное. А ви кажете. Все ріжуть, все здають теж. Наверное, вже я просто не отработав своє і купили новий. А так він виглядає со сторони. Тут тільки що фуксом шороху понаводили, все порозгортали, все повикидали. Дивіться, які железяки. Це ж хтось на щось нарізав їх. Заготовки, ящички на інструменти. Ай-яй-яй, які хороші. Вон ще, бачите, болгарка вам. Що то є? Альфа. Я думав, Макіта, Альфа, ні. Альфа це якась китайська эта. Ух ти, бля. Дивіться, не просто подивіться, нове прицепне. Нове. Нове. І ще в нього палець, наверное, да?
Да. Його весу 15 кг, це вийшло б 450 гривень, воно його купить. Купить тут 450 гривень, плюс доставить його. Та короче, це воно 1500 в Україні вставило тільки этот, з доставкою, з усіма цими ділами. Це по мінімуму, це без моєї роботи. Купить, відправить. Гляньте, нове прицепне. Гайка яка. Я знаю, що різьбу на такому от прогнать, балакав з одним блогером ізвісним, прицепним. Він казав 500 гривень тільки проточить, типа з заготовки, коли немає різьби, 500 гривень проточить. А тут його купить 450 би вийшло. Ну хай 500, ладно. Це що таке, не знаю. І мене ще блогер казав йому здалека знімати. На, дивись. Що знімати, якщо тільки що фуксом все повигортали, все, що можна. Насоси знімати. А дядьки ходять різаками, перерізають труби, їм повисипали, вон компресора. Также, дивіться, що знайшов. Вилка. Це в нас дався після дождя, все грязне, їхав ще дощ був, зараз немає, слава Богу. І ще одна вилка. Це для чого? Для устриць. Що тут у нас є, трошки повигрібали. Ви кажете, що там свалка Європа, там этот більше. Я вам теж покажу більше. У мене немає времени просто. Мені сьогодні вечором на роботу, я вам думаю, виїду. Чисто контентик поснімаю, каже один блогер. А чого й нет? О, клеми медні валяються. Так. Показувати вам все чи не все? Ви мені там, кстати, да, в коментарях напишіть. Вон якась штука. Що вам тут весь рост показувати? Ну, куча металу. Зараз щось побачимо, найду і покажу. Так. Писали, що там на телефоні дергається. Да, дергається. Ну, поки місь дергається, скоро не буде. Прикольно, телефон. Samsung. Аж мені интересно, сейчас почистим, глянем в калюжі. Отак от происходит мойка телефона. Прикольно. Це, кстати, лучше, чем у мене. Щоб ви просто понимали. Тільки що з ним делать? Це ж тут десь флешка должна бути. Хм. Интересно. А, вон там вон сімка і флешка. Може, зараз чимось ковернем його глянем. Що вам ще хотів показати? От дивіться, ви кричите Совєтський Союз, там ці інструменти Совєтського Союзу, все фуфло. Дивіться, от вам китайське. Подивіться, просто реп і все. І такого я багато бачу, просто я вам не все таке знімаю, тому що вам таке не інтересно. Якийсь стабілізатор. Да, щось похоже дуже сильно. Просто зараз не можу вам сильно показати все, тому що всі вон там ріжуть дома різаками, лазить нельзя сильно. Но я постараюсь. Дивіться, який шків. Це ж з якогось чи компресора, чи ще з якоїсь херні. Ну, і тільки що я фуксом його бабах і все. Немає шківа. А такий виточить з болванки, я не знаю, скільки така ну напишіть, такий здоровий, сантиметрів 25. 4 ручья, сантиметра десь по сантиметру ручі, сантиметр.
От дивіться. Цілий топор. Прикольно. Тут він і останеться. Да, це топор, а не колун. Новий, вірніше, новий кажу. Цілий, не тріснутий, ніде нічого. І просто взяли, викинули, нахер нікому не треба. Аж душа в мене болить за такі вещи. Ну нічого. Може, скоро купимо машину, щось придумаємо з вами. Електроніка. Мідланд. Це що таке? Це Советский Союз, це очень погано. В Советском Союзе можна знайти кучу всякої інтересної чепухи. Це якийсь проігруватель був. Що вам показати? Ті кабеля ми колись з вами дивились, нема там нічого інтересного. Може, вам буде інтересно подивитися, що з машиною було після фукса. Отак от буває. Це її сюди перетащили, взяли такі легенько і поставили. Цю, кстати, теж вони її все уничтожили. А я от дивлюсь, наприклад, от кришка бака, да? Вона така як в ідеальному состоянии. Якби її було снять. Вона ж, мабуть, трохи денег стоїть, це ж не Жигулі. Це якась серйозна була машина. Тут вот мужики отлажують труби, я так понимаю, це все на продажу продається по 3 злотих за кілограм. 3 злотих за кілограм, якщо там немає меді. Якщо є медь, то таке як 12. Ну, я думаю, можна було б поторгуватися, може, по 10 би віддали там, наприклад. От 3 злотих це скільки це? 31,50. Короче, 30 гривень за кілограм. Приїжджай, бери, що тобі треба. Стелажі були якісь, все порізали. Вон газонокосілка, правда, вона пластикова. Такої штуки ще не бачив, в общем, її теж фуксом погнули, дивіться. Зараз гляну, що це таке. Ну, я знаю, що я такого ще не бачив. Тут весы. Прикольно. На-на-на-на-на. Максимально 150 кілограм. А тут рохла. Я так понимаю, це рохла з весами. Правильно, правильно, тільки вже і все. Конец фильма. Знаєте, що вона тут лежить, то що її зараз фукс чи цим фуксом різаком зараз її розріжуть на молекули і все, не буде більше. Це от була якась апаратура, вже вона після різака, бачите, щось її не вийшло щось у неї, короче. И почему тут меньше интересного, чем в Бельгии, я вам расскажу, потому что тут привозят, так понимаю, сразу все сюди в кучу покидали наверх, там, короче, на гору, і конец фильма, його вивезли і забулися. Хоча я дивлюсь, що з контейнера сильно не вивозять, типа фуксом зверху повигрібали, а старе лежить. Це якісь апарати. Вон вам компресор був. Бачите, що внутрі компресора? Так беушний купите, таке саме буде, не буде у нас працювати, буде забиватися. Що я вам і казав, уже почали його крутити на злом. Обидно. Тут, кстати, такі я вам ще не показав, наверное, ну, не розказав. Гідроциліндри, дивіться, просто сумасшедші. Їх на дровокол, я думаю, це вообще на раз-два. Якраз хороший, пеньки б колов би. Те, що в нього, я так понимаю, нові деталі да, лежать, чи може не нові, конечно. Наверное, просто заховали, щоб не ржавіли. Ну, я думаю, погано вони їх заховали, да? Якщо вони на металоприйомки. От тільки що фуксом викинули движок без голови, значить, вже що? Голову, наверное, на алюмінь розібрали, щось мені так кажеться. Ну, не факт. Хоча, може, там вона валяється в контейнері. Зараз вам покажу. А це що таке за агрегат?
Я не знаю, що це за агрегат. Херня якась. Пошліть подивимося, вот що з вами. Газонокосілка раз. З колесиками, котли. Це теж тільки що хтось повикидували, так і не поняв. Котли. Зараз далі глянемо. Ух ти, бля. А це не то, що доктор прописав. Ні, не то, не СЦ, конечно. Ай-яй-яй. Вон вам газонокосілка з мотором з усім валяється. Скажете, відправ мені, не відправлю, тому що це невигодно. Взяли, викинули і фуксом кинули, потім бабкою шарахнуть, наверное, і на металолом і сразу. Помните, я вам показував той трубогіб, він вже валяється в кучі, і йому скоро буде конець фільму. Ну скільки такий стоїть, ну напишіть. І, по-моєму, ну, там все робоче, тільки немає оцих от ставить, короче, щоб труби вигнати. Ну мені тільки як він дорого виглядає, навіть сам той насос. А ще не знаю зачем, зараз вам покажу, зачем вони так розрізають сильно трубки, ну типа вона такі маленькі. Непонятно, фуксом понавикидували і тоді розрізають. Здали отакий от тренажер, навіть це не тренажер, якийсь вібро. Типа там гібка талія 3000, я не знаю, що це таке, вібратор якийсь. Плюс мені тільки щось не так хлипко зроблено, или він розкрутився, или його. Він, наверное, такий є. Ти, наверное, встаєш ногами і типа пузику уходить. Но коли я работаю по 12 часов, но мене і так уходить без цього вібра. Одні мислі тільки дайте полежать. Із інтересного, здали рохлю повністю робочу, вона вже тут стоїть скільки. Та недавно, пару днів вона тут стоїть. Тоді це калюжі треба обходити просто, щоб не підмочити свою эту репутацію. Тележку здали. Кому вона надо. Наковальню здали. Будете спрашивать, яка ціна, да? 3 злотих кілограм. І доставка, наверное, ще стільки ж. Тоді гілятину, дивіться, яку здали. Станочок гілятина. Тільки без ножів, да? Ну да, можна палець так вставити, тільки щелк. Прикольно зроблено. Ага, та ні, ну це на рычаг побольше, що я так рукою не придавлю. А таку штуку якусь здали. Це якась хреньозна, щось таке. Автоклав. 23. Тут трошки двіжочків всяких з радіаторами, з прочою штукою. Це, наверное, на алюміньку будуть розбирати, чи не знаю, чого вони валяються. Прожектора. Кстати, ледовські. Дивіться, які кабанюка. Лампочки. Взрывозащищені, по-моєму, пыли, влага. Так, а що у нас тут є? А тепер дивіться, значить, серйозна заявка, я такого ще не бачив. Різці. Ого! Дивіться, яка напайка. Ну, це не R6M5, чи цей, не ВКшка. Це R6M5. Наверное, якийсь пластик обдирати или ще щось. Дивіться, їх цілий тут ящик. Це якийсь дракон. Тоже якийсь станок. Он цю здали, штабельор здали. Тоже на продажі стоїть, я так понимаю. Лапи з погрузчика. Колесиків трошки. Так, а ще токарка. Просто подивіться, токарка, токарка.
Тоже люнет якийсь здоровий стоїть, він, наверное, кілограм 150, та ні, менше. Кілограм 100, наверное, люнета. Да здоровезний. Не, менше, ніж 100. 80, чувствую. Великів поздавали кучу. Ну, не кучу. Ще були той раз, он лебедка валяється, але мені вона не треба. Будемо, наверное, на цьому з вами закруглятися. Давайте, напоминаю, 500 лайків буде. Я вам следующее відео в течение недели забабахаю, як тільки буде у мене время. Поїхав я на роботу, тому що треба працювати. А це відео ви побачите коли. Якщо сьогодні понеділок, завтра я з ночі буду спати, післязавтра ночь. Дня через два. Може, сьогодні, конечно, сьогодні я не вспію його зробити, тому що буде довго делаться, довго грузиться. Все, всім пока, всім удачі.